Якось Богдан і Нестор з'ясували, що у юнацькій команді донецького "Шахтаря" грає їх земляк Антон Дрозд. Сам він із Скибівки, як і вказано на сайті "Шахтаря". Тому хлопці вирішили з'їздити у Скибівку і дізнатися про нього більше. У селі ми поговорили з місцевими мешканцями, а також із дідусем Антона, який, як розповідають скибівці, і допоміг онуку стати футболістом. Зокрема, возив його на тренування аж у Полтаву. Приїхали у Скибівку. Також у Скибівці живуть батько й мати футболіста. Та й сам Антон періодично навідується на батьківщину. У Скибівці немає стадіона, але якщо ти, як то кажуть, і народився з м'ячем, то зможеш пробитися у великий спорт і без цього. Кажуть, Антон їздив у Філенково грати у футбол. Там є свій стадіон. Пізніше ми до нього з'їздили. Отже, що ми дізналися? Антон змалечку любив футбол і якось на нього звернули увагу фахівці з Полтави. Саме туди, до тренера, дід Микола й почав возити Антона. Хлопець грав непогано і у складі різних команд вигравав не лише у ровесників, а й у старших. І це було в різних регіонах України і на різних змаганнях. Якось на нього звернули увагу в київському «Динамо». Саме там він продовжив удосконалювати футбольну майстерність, доки не потрапив у «Shakhtar» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Перше знайомство з донецькою командою у Антона було не зовсім вдале, бо тамтешні тренери поставили його грати на правий фланг, хоча хлопець звик грати на лівому. Антон пішов із «Шахтаря», але пізніше звідти його знову запросили. І дід сказав онуку, що не кожного підлітка донецький клуб запрошує двічі. Антон повернувся, хоч його й продовжували ставити на правий фланг. Зараз він грає у «Шахтарі» саме на тому фланзі. За юнацький «Shakhtar» Антон грає і в чемпіонаті України, і в Єврокубках, зокрема в юнацькій лізі чемпіонів. Якраз у день нашої з хлопцями поїздки у Скибівку Дрозд забив один із шести м'ячів у ворота Луганської «Зорі». Це дебютний гол захисника зі Скибівки. Узнати Антона на фотографіях можна по зелених буцах. Поспілкувалися з дідушкою Антона Дрозда. Ну що, вам сподобалося те, що ви, те, що ви почули? А що найбільше сподобалося в цій історії?
Що він общається все отсюда. Играє в Шахтарі.
Те, що він був в Динамо.
А ви хочете бути як Антон Дрозд?
Я хочу як будь, будь як Лунін.
За нашими даними, контракт Антона з «Шахтарем» закінчується саме цього року. Що буде далі, ми не скажемо. Але Дроздом уже цікавилися клуби із Європи. «Shakhtar» виставив за нього високу ціну, і на цьому все завершилось. Поки що. А далі побачимо.